У Кропивницькому видали книгу про полеглих військових у російсько-українській війні. Зібрали інформацію про двісті шістдесят три жителі Кіровоградської області, які загинули в період із дві тисячі чотирнадцятого до дві тисячі двадцять першого року. Презентували видання в обласному краєзнавчому музеї.
Назва «Слава у вічності», книга пам'яті захисників та захисниць, полеглих за незалежність України в російсько-українській війні, Кіровоградська область, том перший, чотирнадцятий, двадцять перший рік. Тут двісті шістдесят три біографічні довідки, розширені, які складаються з фотографій, офіційної інформації і спогадів.
Працювати над створенням видання почали наприкінці минулого року, розповідає керівник музею Борис Шевченко.
Підготовка цього видання була доручена обласному краєзнавчому музею. Кожній з сорока дев'яти громад е, сформувала таку, так би мовити, координатора видання, е, який нам допомагав збирати інформацію, перевіряти інформацію, уточнювати інформацію. Якусь інформацію ми збирали самі.
Серед героїв книги Володимир Степанок, який загинув під Дебальцевим Донецької області двадцять шостого січня дві тисячі п'ятнадцятого року. На презентацію прийшла його дружина Олена.
Представлено три фотосвітлини Степанка Володимира Івановича і, відповідно, нагороду посмертно – це орден Богдана Хмельницького. Далі фотосвітлина – це із життя також Володимира Івановича, коли він був на Майдані у Києві. Це був дві тисячі тринадцятий рік. Третя світлина – це уже коли він був у госпіталі, лікувався, проходив лікування, і саме першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року в місті на той час Кіровограді, Кропивницькому, відбувався мітинг на честь Степана Бандери. Ось це його як останнє фото прижиттєве.
Зі слів керівника музею, видали триста примірників за сприяння обласної ради. Скільки витратили і звідки фінансування, працівник прес-служби обласної ради Олександр Виноградов сказав Суспільному, нададуть відповідь на інформаційний запит.
Це видання, воно вже надійшло до обласних закладів культури, бібліотек, музеїв, спеціальних навчальних закладів, спеціальних школ обласної ради. Я знаю, що громади замовляють це видання. Цю книгу отримає кожна родина загиблих.
Каже, почали збирати матеріали про військових для наступних томів книги. Це будуть матеріали про загиблих, які не увійшли до першого тому, та про захисників-захисниць, загиблих у дві тисячі двадцять другому році. Василь Левицький, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.